Вітаю, шановні друзі! Зараз поговоримо про саме цікаве – це відповідальність для осіб, які порушили мобілізаційне законодавство, штрафи та обмеження в правах, ну або санкції, як кажуть в народі. Новим законопроектом пропонується внести зміни до закону про правовий режим воєнного стану та доповнити статтею двадцять прим один тимчасові міри, які можуть бути запроваджені до громадян під час проведення мобілізації. Я хочу зауважити, що йдеться мова про громадян. Військовозобов'язані та резервісти, які не виконали обов'язки, визначені частиною третьою статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це саме та стаття, про яку я в попередньому відео вам розповідав. Там передбачено основні обов'язки громадян, які повинні виконувати, починаючи від того, що він повинен носити військово-обліковий документ, закінчуючи тим, що він зобов'язаний стати протягом двадцяти днів після продовження мобілізації на військовий облік самостійно, це дуже важливо. А саме, які тимчасові міри застосовуються? Ну, по-перше, це заборона виїзду за кордон. Друге, заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном. Обмеження на право керування власним транспортним засобом та отримання посвідчення водія. Обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями. Щоб ви розуміли, це обмеження права користування коштами в першу чергу на банківських рахунках. Тобто, фактично, це блокування банківських рахунків. Таке блокування дане буде. Знову ж таки, як воно буде реалізовано, тому що немає змін до банківського законодавства. Є такий закон, але як? Можливо, якщо особу будуть вносити в реєстр боржників, то просто приватний державний виконавець буде надсилати відповідну інформацію в банк, ну, в порядку виконавчого провадження і блокувати ваші рахунки. Тобто у приватних виконавців зараз почнеться, ну, можна сказати, така лафа. Якщо їх самих, звичайно, не призвуть. Е, далі, відмова в укладенні кредитного договору, договору позики. І наступне обмеження – це призупинення отримання пільг та послуг від держави. А тепер саме цікаве, тимчасові міри припиняються у разі виконання військовозобов'язаним або резервістом обов'язків, визначених частиною статті двадцять другої, слухайте, шляхом надання керівником Т Ц К повідомлення щодо виключення військовозобов'язаного або резервіста з єдиного реєстру боржників. Тобто, якщо ви не виконали якийсь обов'язок, передбачений статтею двадцять другою, да, не з'явились Т Ц К, не надали військово-обліковий документ, вас вносять в єдиний реєстр боржників. Да? Тобто, якщо ви не виконали якусь умову, передбачену статтею двадцять другою закону про мобілізацію, не надали обліковий документ, не з'явились Т Ц К, не пройшли В Л К, вас вносять в єдиний реєстр боржників. От. І виключити вас з цього борж... реєстру боржників може тільки керівник Т Ц К. Ви розумієте? Тобто зараз Т Ц К – це орган з більшими повноваженнями, ніж інший правоохоронний орган, ніж прокуратура. Тобто, якщо людина попадає в єдиний реєстр боржників, Він звідти вже не вийде, поки не з'явиться в Т Ц К. А що таке перебування в єдиному реєстрі боржників, друзі? Ну, по-перше, це неможливість відкрити банківський рахунок, це неможливість укласти кредитний договір, це неможливість вчинити якісь нотаріальні дії, тому що всі будуть перевіряти, чи є ви в реєстрі боржників. Тобто ви не зможете ні продати автомобіль, ні, ні продати нерухомість, нічого не зможете зробити. Поки є час, переоформлюйте, тому що все-таки закон дуже швидко приймуть, його опублікують дуже швидко. Це не буде там два, три, п'ять місяців, як про це кажуть народні депутати, що він там весною запрацює. Я думаю, що закон запрацює набагато швидше. Тепер саме цікаве – це адміністративна та кримінальна відповідальність за новими законопроектами до мобілізаційного законодавства. Пропонується внести статтю двісті десяту та двісті десяту прим один, якою передбачити наступну відповідальність. двісті десята стаття передбачає порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, тягне за собою накладення штрафу від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це приблизно до п'ятнадцяти тисяч гривень там з копійками. Друга стаття – це двісті десята прим один. Порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Знову ж таки, порушення тієї статті двадцять другої, про яку я казав. Порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу тягне за собою накладення штрафу на громадян та посадових осіб від двох тисяч до п'яти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це від тридцяти чотирьох тисяч гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Друга частина цієї ж статті. Діяння, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені в умовах особливого періоду, тобто того періоду, який зараз відбувається, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян та посадових осіб від дев'яти тисяч до дванадцяти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто від ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень до двохсот чотирьох тисяч гривень. Статтю триста тридцять шосту Кримінального кодексу її особливо не змінили, лише доповнили, що тепер є ще кримінальна відповідальність за відмову від проходження військово-лікарської комісії В Л К. Друзі, щоб ви розуміли, от якщо ви бачили те відео про виконання обов'язків за двадцять другою статтею закону про мобілізацію, да, от, будь-який обов'язок, який ви не виконаєте, до двохсот чотирьох тисяч гривень штраф. Ви розумієте? Далі виконавча служба, арешт майна і примусова реалізація. Тому, друзі, в кого є квартири в Україні, чоловіки в першу чергу, ви повинні знати, що зараз активізується дуже багато людей, які захочуть забрати майно. Це потрібно мати на увазі, якимсь чином себе, ну, убезпечувати. Цікаве те, що Кодекс України про адміністративні правопорушення доповнено статтею двісті п'ятдесят вісім, відповідно до якої протокол за статтями двісті десять, двісті десять прим один не складається у випадку, якщо Т Ц К мають інформацію про вручення повістки особі. Що це означає? Це означає на практиці, що буде прискорена процедура складення постанов. Тобто фактично оминаємо етап протоколу. Зараз на даний час Т Ц К складає протокол, надсилає протокол особі, а потім виносить постанову і вона оскаржується до суду. То тепер відразу е, на місці можна складати постанову і притягувати особу до адмінвідповідальності і отримувати двісті тисяч гривень штрафу. Тому ось так, друзі, з повагою, всього вам найкращого, знайте свої права, ваш адвокат Демченко.